Друзі, мої вітання всім шанувальникам мого каналу «Хто в темі». Трошки е, від е, дійдемо якби не по темі, але без цього, друзі, необхідно, е, без цього не виходить нормальної роботи мого каналу. Тому, друзі, були запитання у мене, і воно в мене в програмі стоїть. Запитують мене підписники, а що ви робите, а з чим ви робите, а чим ви обробляєте метал. Ну, друзі, це якби такі, знаєте, позитивні моменти. А є і не позитивні. Побачили, наприклад, у мене на столі дві, три, чотири болгарки і кажуть, а на що вам так багато? Можна обійтися одною. Так, друзі, можна обійтися і одною болгаркою. Але е, час для того, щоб її е, переоборудувати на другу роботу, треба тратити. А якщо вона стоїть уже приготовлена до роботи, ти береш і нею користуєшся. Друзі, тому я вирішив вам показати всі свої болгарки, тим, що я обробляю метал. Метал я дуже люблю. Я в нього закоханий з самого дитинства і тому приділяю цьому дуже велику увагу, друзі. Значить, думаю, вам воно, це відео буде корисне для, для того, щоб ви побачите, якби, а що ж потрібно, а яке ж воно повинно бути. Я вам скажу так, що у мене, друзі, так сталося, що я все життя е, був, е, ну, знаєте, закоханий в свою майстерню. І тому приділяв їй увагу, і, тобто, і <laughs> гроші теж немалі, це все коштує. Але воно, знаєте, друзі, все варте того. Дивіться, друзі, ось ви бачите на столі всі мої болгарки. Значить, у кожної болгарки своя, друзі, функція. Значить, зараз уже вік сучасний і болгарок дуже багато на акумуляторах, які роблять без шнура живлення, як оце на багатьох, бачите, шнури, шнури. Але вони мені, друзі, не заважають. Шнури, я прекрасно з ними Обхожуся і е, задовільняюсь тим, що в мене є, друзі. Значить, дивіться, ось о моя сама перша болгарка. Це монстр болгарка. Значить, трохи, друзі, з історії. Дивіться, оце настояща болгарка. Чого вона настояща болгарка? Хочу вам розповісти. Вона вісімдесят четвертого году випуску. Друзі, перепиляла дуже багато. Середина дуже міцна, дуже надійна. І я її ні разу не ремонтував. Вона перепиляла дуже велику кількість металу. Пиляє вона все от і до. Рельси теж пиляє без всяких проблем. Двутавру різних розмірів. Будемо так рахувати, що це для важких робот. Так чого ж вона таки болгарка? Називають у нас на Україні і на всьому пострадянському просторі їх так. І ушемки, і ушки, і фортуни. Але саме таке, знаєте, розпространене, назва саме розпространена, це болгарка. Болгарка того, що був зроблений, друзі, завод странами Варшавського договору. Так як в свій час був зроблений завод «Ікарус», завод «Шкода» трамваїв, тролейбусів, так і був зроблений завод по електропобутовим приборам, друзі. Значить, це, це в Болгарії є такий завод Елпром. Дуже багато китайців зараз роблять підробку під цей Елпром. Електропромисловість, він розшифровується. Город, місто Ловенч. Є таке місце в Болгарії. Дуже міцний завод. Ось така в мене оця болгарка. Бачите, вісімдесят четвертого року. Це вона, виходить, шістнадцять і двадцять п'ять. Їй, друзі, сорок один рік. І вона робить. Значить, друзі, я нею ріжу і працюю тільки з товстими металами. Тут стоїть круг два з половиною міліметра. І три, і чотири. Все вона тягне прекрасно. Ось дивіться, в свій час, в свій час, друзі, у мене е, був такий момент, хотілося болгарку Макіта. Я купив цю болгарку, і вона в мене пропрацювала один вечір, і я її повіз на фірму на слідуючий день назад.
Е, вони мені поміняли без всяких, е, знаєте, ніхто нічого не протестував, е, поміняли і все. Я приїхав, попрацював нею ще один вечір, і вона в мене, друзі, згоріла. І я прийшов до висновку, що не таке все воно е, добре, це що фірміне, як його, друзі, малюють. Тому у мене різний набор. У мене є фіолент. Оце така у мене зачисна машинка за таким кругом. Вона зачищує у мене шви сварочні. От як в попередньому ролику ви бачили, як зроблена шахта на цьому, як зроблений кожух, то це зачищається все оцим крупним кругом моцним. Значить, друзі, є і така, бачите, це Райбер, профіль Райбер. Це була фірма у нас е, у Латвії, друзі. Ну, це теж підробка, але вона на підшипниках і дуже надійна. Ріже. Оце в мене стоїть круг або один і два, або один і шість. Це для тонкого різу. Значить, ось така сама у мене теж Райбер. Це у мене стоїть полірувальний круг. Але, друзі, дуже важно, дуже важно мати, наприклад, болгарку з стабілізацією оборотів. Це з регулюванням оборотів. Це для того, друзі, ось у мене така от є. Грант, грант, але вона теж на підшипниках і теж, е, кажуть, надійно. От стоїть круг шліфувальний на чотириста мілкозернистий. Е, тут стоїть, бачите, виключатель, є защита, захист, тобто вона, е, оста-, вона зупиняється, якщо чувствує, якщо е, робить, почуває нагрузку. Значить, тут стоїть защита і тут стоїть регулювання оборотів, друзі. Ось, о, бачите, і стабілізація оборотів. Тобто вона стабілізує обороти, обороти на любій швидкості. Значить, е, полірувальними кругами користуються, друзі, при швидкості, е, бачите, він такий м'ягенький. Е, при швидкості, друзі, не більше шести тисяч е, обертів. Значить, в даному випадку на болгарці стоїть десять-одинадцять тисяч. І ось бачите, що з цим кругом за короткий час роботи.
Значить, є і така, бачите, шліфувальна машина ексцентрикова. Вона теж стабілізація оборотів, теж з регулюванням оборотів і не більше п'яти тисяч обертів. Значить, стоїть, бачите, шкурка на ній зараз. Це шкурка вісімсот, дуже міленька. Це для мілкого-мілкого шліфування. От. Є і така машинка. Це пряма машина шліфувальна. За такими от вона йде е, кінцевиками для, е, для, друзі, шліфовки в важкодоступних місцях. Вона теж, друзі, з регулюванням оборотів, обертів, з защитою і, е, ясно, звісно, друзі, з стабілізатором обертів. Значить, друзі, є і така теж полірувальна шліфувальна машина. Вона не більше шести тисяч обертів. Ось стоїть на ній кораловий круг. Він дуже гарно знімає ржавчину, ржу і дуже гарно знімає е, фарбу. Та, яка стара, або всякі не... Тут також, друзі, дивіться, до п'яти тисяч обертів. Вона йде від п'ятисот до п'яти тисяч обертів і стабілізує оберти. Ну, друзі, така в мене дежурна є. Це мені підписник подарував, е, акумуляторна. От, я би не сказав, що я нею часто користуюся, але буває нагода, що я її таки теж застосовую в своїй роботі. Ну, і ще у мене є отака, де я ставлю більш товсті круги для різу. Бачите, більш товстий круг, він іде двоєчка. Це, як правило, якщо треба якусь прорізь зробити, це де, ой, Д В Т. Д В Т. Дуже хороша була фірма. І е, теж вона в мене працює. Друзі, вони в мене всі робочі, всі працюють, я в будь-який час звертаюсь до, за їхньою допомогою. Ну і отака, друзі, теж у мене, бачите, болгарочка, вона більш міцніша. Вона у мене для зачистки більш, е, як вам сказати, більш делікатної по е, сварочним швам. От, друзі, я вам і все показав. Для того, щоб ви мали розуміння, що вам потрібно для того, щоб успішно е, робити з металом, друзі. Е, все, я без нього жити не можу. І я постійно звертаюся до е, роботи до цього інструменту і дуже радий, що він, друзі, у мене є. Ось, друзі, є, бачите, такі алмазні круги.
Я звертаюся до них тоді, коли треба розпиляти бетон, або зробити, наприклад, прорізь якусь в бетоні, або в кирпичі, або в шлакоблоці. Це теж дуже хороша штука. Значить, ну, помимо всього, ще цепляють на болгарки різальні круги по дереву. Одним словом, їхнє застосування може бути саме різноманітне. Оце в мене якби по ролику все, друзі. Я думаю, що вам цей ролик був цікавий. Пишіть в коментарях, задавайте питання. Я завжди радий всім вашим коментарям і завжди вам всім відповідаю. Не забудьте, друзі, до мене підписатися на канал. Далі, як то кажуть, буде цікавіше. Готовимося до весняно-польових робіт. Чекаю від вас вподобайок. Друзі, всім мирного неба!